Григорій Лютий, "Цвіте терен". Я не бачив зроду маму і не знаю тата, як у Бога в них повірив, світ не звинуватив. Гірше голоду і глуму, і жалінь ворожих, сиротіший на всі думи тільки ти, мій Боже. Цвіте терен, терен цвіте щедро в Україні, як волосся посивіле на малій дитині. Ту зозулю, що кувала, в ланцюг закували, тих синочків, як листочків, голови на палях. Ой, колиско моя, земле, ти мені і мати, дай душею пригорнутись, душу обійняти, дай загоїть голос туги, що лунає й досі, по балках і по яругах України сльози. Цвіте терен, терен цвіте, стежку замітає, мов сльозами білий світе тебе застилає. Де б не був і де б не жив я, до небес рукою, і по цей бік, і по той бік терен за рікою. Вже збирається на пісню, вже душа, як хмара, за сльозами тільки блисне, прийде Божа кара.